Новий дубль, всім привіт! Продовжуємо проходження гри Kingdoms New Lands. І що ж, будемо сподіватися, що цього разу мені вдасться. Оу, досить приємний початок. Сундучок і багато-багато золота. Це навіть дуже добре. Будемо сподіватися, що цього разу я зможу пройти. Я маю невеличкий план, але я трохи не розумію. Стоп, не в ту сторону, не в ту сторону, виявляється, нам в іншу. А, я одразу не звернув уваги, королева ж показує уліво. Що ж, давайте дістанемося першого табору. Цього разу у мене є план, який я маю притримуватися. Але цей план дуже сильно зав'язаний на бродяжках, яких нам треба наймати. Чим більше бродяжок я найму, тим швидше я зможу пройти. А от якраз від швидкості залежить, скільки монстрів на нас буде нападати. Минулого разу я прожив 15 днів, і якраз на 15-й день в мене знесли стіни, я дуже неприємно підставився, і в мене викрали корону. А без корони, як ми розуміємо, гра закінчується. Ну, цього разу, сподіваюся, так не буде. І трошки незрозуміло, скільки нам ще йти. От небагато виявилося. Добре, давайте наймемо перших бродяжок наших, наймемо першого нашого стрільця. І давайте, напевно, навіть двох зробимо. Так, двох мисливців буде добре, вони розбіжаться в різні сторони, а ми зберемо решту монет і відправимося на розвідку уліво. Нам потрібно знайти бродяжок, табір бродяжок, і сподіватися, що вони недалеко, тому що якщо вони будуть далеко, як схоже і є, вони просто не будуть встигати дійти до нас до ночі. Так, ось ці двоє. Ну що ж, давайте спробуємо винайняти їх. Так, це погано, що вони так далеко. Це ставить під загрозу мій план. Але не ставить на ньому хрест. Тому не будемо здаватися передчасно. Я так і не зрозумів, що робить оця от капличка. Можливо, в майбутньому я спробую почитати про неї. Але зараз ми утримаємося від зайвих втрат.
Від трати зайвих монет. І давайте попросимо зробити стіни наших працівників, яких поки що немає. Так, чудово. І сюди одну. Ті двоє, що зліва йдуть, як тільки вони до нас дійдуть, я зроблю їх мисливцями. Якими мисливцями? Я зроблю їх будівельниками. І схоже, що ті двоє до нас так і не дійдуть. Потрібно бігти їх одразу винаймати заново. Так, ось я їх наздогнав. Один, другий. Не знаю, чи є ж сенс. Давайте залишимо одну монетку тут. Може, з'явиться все-таки якийсь новий бродяжка. І тоді швиденько повертаємося назад, тому що потрібно покращувати головну будівлю. І потрібно якомога швидше дійти до замку. Щойно ми дійдемо до замку, ми зможемо наймати лицарів. А от далі ми будемо працювати за допомогою лицарів. Цього разу ми броненосець. Я не знаю, схоже на броненосця. Ну, чомусь в мене такі асоціації з цим. Будемо сподіватися, що це броненосець. Мені подобається ця тваринка. Вона, звісно, дуже повільна, але вона прикольна. І починаємо. Я трошки не розумію, чому не можемо одразу покращити будівлю до третього рівня, але нехай. Так, а ти мені також трохи грошей надасиш. Чудово. Тоді що у нас виходить? З лівої сторони у нас табір бродяжок і нічого цікавого. З правої сторони у нас портал і нічого цікавого. Потрібно чекати тоді, доки прийдуть нові працівники. От, якраз один і другий доходять, і вони одразу стають будівельниками. Те, що нам потрібно. Не знаю, покращувати, не покращувати. В теорії, як тільки я покращу... О, ще один прийшов. Так, ще один прийшов працівник, ми його зразу на мисливця переробимо. Так, стосовно стін, я не знаю, чи їх зараз є сенс покращувати, бо в теорії, коли ми покращуємо наш головний намет, в нас також будуть покращуватися стіни. Наприклад, зараз, якщо я не помиляюся, в нас буде дерев'яна будівля. Після того в нас з'явиться кам'яний забор, а після кам'яного забору в нас буде замок. І от коли у нас з'явиться замок, у нас покращаться автоматично і стіни, і автоматично збудуються ось тут от вежі для лучників.
Чудово дісталися. У нас тут лише один. Давайте, як і минулого разу, ми залишимо ще одну монетку і швиденько біжимо назад. Потрібно забрати гроші у торговця, відправити його далі працювати і починати розчищати ліс. Починати розчищати ліс, що з правої сторони, що з лівої, щоб наші мисливці мали можливість полювати. Чим більше можливостей у них буде полювати, тим сильніше. Чим більше можливостей у них буде полювати, тим більше грошей у нас буде. Так, 3, 4, 5. Чудово. Отже, будівельники побігли, грошей мисливці нам не дають. Торговець ділиться, але відправити ми його не можемо, шкода. З'явився наш банкір. Давайте одразу з ним поділимося. 5 монеток йому повинно вистачити. І не дуже густо. Ну, нехай. Тоді тут також зносьте дерева. І далі ще поки що не можна. Так, друга лінія оборони ось тут. Монетки є. Чудово поділився. І другу лінію оборони ми одразу ж будемо покращувати. Бо друга лінія оборони в нас ну ніяк не залежить від основної будівлі. Сюди добігли, будівельники не добігли. Добре, тоді розраховуємо на двох нових мисливців. І розраховуємо, що цю ніч також ми спокійно проведемо. І зараз тоді біжимо одразу, наймаємо ще одного. Є, і ще одну монетку залишаємо. Так, монетку залишаємо. Нехай, залишаємо. Немає чого бути жадібним. І продовжуємо розчищувати ліс. Так як я бачу, чим більше лісу ми розчистимо, тим швидше ми рухаємося. А чим швидше ми рухаємося, тим більше ми будемо встигати за усю ніч, увесь день, не знаю, як це точніше сказати. І, відповідно, будемо винаймати працівників. Але я, схоже, зробив щось трошки дурне. У нас зник торговець. У нас зник торговець, який ходив до нас щоночі. І це, напевно, тому що я прибрав його будиночок, який стояв в лісі. Так, я розчистив там дерева. І, напевно, саме через це він і зник.
Ой, це дуже неприємна ситуація, так як якщо його не буде, у нас немає стабільного доходу щодня. Все буде залежати лише від мисливців і від банкіра. Хоча навіть банкірові я не буду мати гроші, щоб давати кожного дня. Я чогось, напевно, в цій грі не розумію, але я не можу покращувати ні башні, ні стіни, ні головну будівлю. Ні, башню я можу покращити, а головну будівлю не можу. А чому так? І ці стіни також. Схоже, гра зависла. Ну що ж, давайте тоді дочекаємося ранку, нехай відіб'ють хвилі монстрів. І направимося в табір, спробуємо дістати нових працівників. А давайте ми ось так от зробимо. Я не впевнений, але можливо це якраз і повпливає на подальшу нашу гру. Так, дивіться, дивіться, є така можливість. Ми покращуємо зовнішні стіни одразу. Ти ділишся з нами? Так, трішки монет є. І основну будівлю також можемо покращити. Чудово, просто супер. І так, бродяжки майже дісталися до нашого табору. Отже, потрібно його, напевно, покращувати ще далі. Так, я можу це зробити. І тоді потрібно одразу, напевно, винаймати лицарів. Супер, давайте зробимо одного на цю сторону і одного на цю сторону. Лицарі нам знадобляться. Стіни покращились, тут стіни покращились. Так, супер. І потрібно йти на розвідку, шукати можливості виходу. Потрібно знайти, з якої сторони в нас причал цього разу. І як нам закінчити гру. Тому що, як виявилося, причал не завжди з однієї тої самої сторони.
А в мене є спосіб набагато простіший. Давайте дочекаємося ранку, наймемо нових працівників і побіжимо до корабля. По тому, в яку сторону корабель буде розміщений, можна буде зрозуміти, де саме у нас вихід цього разу. Восьмий день, а у нас уже є лицарі. У нас уже побудовані катапульти. І ми вже, як виявляється, оцей от прапор допомагає відправляти воїнів на знищення порталів. Оце от новина просто супер. Отже, ми зараз будемо наймати нових працівників, відправляти їх, щоб вони ставали мисливцями. Після того, як вони стають мисливцями, вони стають лицарами. А уже лицарів ми відправляємо на знищення порталів. І нам потрібно знищити портал з тієї сторони, в яку попливе наш корабель. Що ми зараз якраз і вияснимо, в яку сторону він попливе. Так, дочищаємо залишки лісу, щоб наші будівельники могли спокійно дістатися до корабля, і починаємо вкидати гроші у корабель. І схоже, що він попливе уліво. Чудово, тоді ми докупляємо перші частини корабля. І після того, як вони побудуються, плануємо похід в ліву сторону для знищення порталу. Я не впевнений, чи вистачить нам одного лицаря для того, щоб знищити портал, але буду дуже сильно сподіватися, що нам його вистачить. Так, давайте скинемо лицарю одну монетку. Якщо лицареві кинути декілька монет... Супер. Якщо лицареві кинути декілька монет, то найближчим часом, коли почнеться бій, він буде втрачати монети, а не життя. Тому бажано було б лицареві накидати якомога більше монет перед боєм. Але я буду розраховувати, що нам вистачить трьох стрільців і одного лицаря для того, щоб знищити портал. Що ж, давайте побіжимо вперед, подивимося, що їх там чекає. Я наче далі табору ще не заходив.
І все-таки це правда. Тут ще один сундук. Це чудова новина, якраз зможу скинути трішки монет для лицаря. І портал. Саме те, що потрібно. Шукаємо нашого лицаря. Ми йому дві дали. 3, 4, 5, шоста. І більше шести він не бере. Що ж, будемо знати, що у лицаря є 6 додаткових життів. І зараз потрібно зрозуміти, впораються вони чи не впораються. Чудово, 10-й день і ми портал знищуємо. Давайте подивимося, що в нас далі. А далі у нас, схоже, пристань. На цьому моменту ми повертаємося. У нас прийшов 17-й день, ми робимо ось так от. Відправляємо один загін лицарів на полювання, так сказати. І доробляємо корабель. Нам залишилося зовсім трохи, і наші будівельники одразу почнуть його транспортувати. 1, 2 і усе. І спустити його на воду залишилося. Це просто чудово, доки наші лицарі будуть займатися порталом, наші будівельники повинні встигнути транспортувати його поближче до нашого табору, щоб ми могли його захистити. А коли цей корабель пройде наш табір, то у нас взагалі все буде ідеально. Далі вже просто немає за що перейматися. Що ж, корабель вже подолав наш замок, вже навіть зайшов за ліву стіну, тому давайте ми, напевно, зустрінемося уже в самому кінці і будемо відпливати на наступний острів. Нарешті, нарешті вони дісталися до нас. 21-й день. Їм знадобилося близько 3 днів, щоб сюди допливсти. О, я вже задовбався чекати цього всього. Ну що ж, вони по дорозі ще й когось вполювали, наскільки я бачу. Ну, тоді будемо відпливати.